Напередодні єврочемпіонату Польща та Україна вирішили зміцнити ще й дипломатичні зв'язки. Міністри закордонних справ обох держав зустрілися у Перемишлі, аби обговорити подальшу співпрацю. Більше знає Вікторія Іваскевич.
Від Перемишля до українсько-польського кордону всього 12 кілометрів. Відповідно, майже третина населення тут має хоча б якесь українське коріння. Щоб полегшити діяльність національній меншині, у місті відкрили почесне консульство.
Започаткування діяльності нашого почесного консула є ще одним кроком в розширенні мережі консульських установ, що дозволить і посилити захист інтересів наших громадян, і сприяти у розвитку торговельно-економічних відносин, культурних обмінів між нашими державами, які є стратегічними партнерами вже тривалий час.
Повноваження новопризначеному консулу Олександру Бачику передали у Красічинському замку неподалік Перемишля. Сюди прибули дипломатичні делегації Польщі та України на чолі з Костянтином Грищенком та Радиславом Сікорським. Тут одразу закріпили відносини ще одним кроком та підписали угоду про скасування українцям оплати за видачу національних польських віз.
І це надзвичайно важливо для багатьох українців, які знаходять роботу, скажімо, в тій же Польщі, і зменшує якраз фінансове навантаження на оформлення відповідних документів, які необхідні для цього. Ми виходимо з того, що це є важливим кроком в контексті загальної лібералізації візового режиму з Європейським Союзом в цілому і з конкретними окремими країнами, що є членами Євросоюзу.
Безоплатна віза – це єдине спрощення наразі, а от перелік документів залишається таким, як був.
Wizy celowe i oczywiście, żeby taką wizę uzyskać, w przeciwieństwie do wizy szengeńskiej, krótkoterminowej, no trzeba przedstawić podstawę prawną
Очевидно, щоб отримати візу, потрібно подати документи, які б підтверджували право на її отримання, зокрема запрошення. Національні довготривалі візи від 90 днів перебування видаються здебільшого з метою роботи, стажування та навчання, тому потрібен документ, який би доводив, що я буду навчатись чи працювати в Польщі.
dającą tytuł do wjazdu. Wizy, proszę Państwa, krajowe to są wizy wydawane w celach generalnie takich jak
Наразі послуга оформлення такої візи коштує 20 євро, а безкоштовною вона стане десь наприкінці липня, коли договір увійде в дію. Вікторія Васкевич, Дмитро Кривенко, Вісник.